На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради переможцем конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті №32 «Південний – Кияшки – Салівка» визначено комунальне підприємство «СпецЕко». Департаменту житлово-комунального господарства доручено оприлюднити в газеті «Телеекспрес» та інших засобах масової інформації розклад руху транспортних засобів цим маршрутом. Міський голова Дмитро Биков наголосив, що кількість зупинок вздовж соціального маршруту з безоплатним для населення квитком є сталою і їхнє збільшення не передбачається.
Зрозуміло, що люди хочуть більше зупинок. Ну, формат цього перевезення не передбачає, він і називається соціальний. Тобто людина повинна з сільської місцевості доїхати до поліклініки, до лікарні, до інших закладів необхідних, там, сплатити комуналку, банки і таке інше.
На засіданні виконавчого комітету про діяльність впродовж 2022 року терцентру соціального обслуговування «Калина» звітувала його очільниця Надія Сакун.
Розширилося коло діяльності. Головними пріоритетами в роботі колективу стали підтримка Збройних сил України, допомога внутрішньо переміщеним особам, вивчення та задоволення потреб отримувачів послуг, в тому числі членів сімей загиблих, поранених воїнів, тих, хто перебуває на фронті. Разом з підопічними працівники «Калини для воїнів» сплели більше 600 пар шкарпеток, 70 килимків, збирали продукти харчування, консервацію, теплі речі, баночки для окопних свічок, банки для консерви, засоби гігієни, перев'язувальний матеріал та ліжка для військових госпіталів та інше. Брали участь у формуванні та перевезенні гуманітарної допомоги для ВПО.
З-поміж іншого, Надія Сакун зазначила, що за дорученням міського голови фахівці терцентру спільно із фахівцями управління соціального захисту населення та департаменту житлово-комунального господарства займалися завезенням дров та продуктових наборів родинам воїнів. 2200 внутрішньо переміщених осіб різного віку, зокрема й діти, скористалися банком одягу та речей домашнього вжитку, створеного у територіальному центрі. Також для переселенців працівники терцентру виготовили 120 подушок.
Протягом 2022 року надано соціальних послуг 5370 особам, з них 939 особам з інвалідністю, 161 ветерану війни, 10 членам сімей загиблих, 21 члену сімей учасників АТО, 269 внутрішньо переміщеним особам, 44 особам, постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС, 1141 ветерану праці та інше.
Найзатребуванішими соціальними послугами «Калини» і не лише в умовах воєнного часу, а й повсякчас є послуги догляд вдома та паліативний догляд, тобто догляд за підопічними із захворюваннями, що обмежують або загрожують життю, наголосила Надія Сакун.
Ці послуги надаються відповідно до державних стандартів.
Послугу догляду вдома в 2022 році отримали 935 осіб, паліативного догляду 56 осіб. У відділенні працювали завідувач відділення, 3 фахівці соціальної роботи та 51 соціальний робітник. У 2022 році в межах штатного розпису та з метою більшого охоплення послугами жителів сіл прийняті на роботу два соціальних робітники в Григоро-Бригадирівці та Мотрино. До речі, у Мотрино ніколи не було соціального робітника. Працівниками відділення соціальної допомоги вдома було надано послуг 991 особі, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з частковою втратою рухової активності згідно з медичним висновком. З них 167 осіб, як ви бачите у таблиці, на території Дмитрівського та Східного старостинського округів.
Міський голова Дмитро Биков відмітив позитивні зміни у роботі терцентру, а також порадив обміркувати можливість розширення діяльності «Калини» в населених пунктах старостинських округів громади.
Може, ви там запропонуєте якийсь стаціонар і на території Східного старостинського округу.
Ну, це було б дуже добре.
Давайте, так сказати, я вам підказую, а ви давайте вже більш конкретні пропозиції, щоб люди могли десь кудись прийти.
Добре, дякую.
Ну, зрозуміло, там у нас є певні зараз обмеження, ну, я вважаю, що можна запропонувати щось.
Надав рекомендацію Дмитро Биков і скласти план роботи щодо створення осередку на базі терцентру, в якому кваліфіковані фахівці працюватимуть із людьми, які постраждали через російсько-українську війну, зокрема план реабілітаційних заходів та психологічної підтримки воїнів України. Повний звіт директорки терцентру «Калина» згодом можна буде прослухати у рубриці «Прямою мовою».